Сьогодні ми для вас вирішили символічно провести такий урок миру. Раніше, коли ми ще навчалися, завжди першого вересня був урок миру, тому що тема миру, вона є актуальна всі часи. І сьогодні нам теж хочеться про це поговорити. Також в рамках нашого уроку миру ми розповімо вам про унікальний музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, про його місію і, звичайно, запросимо вас доєднатися до творчого конкурсу есе.
Музей «Голоси мирних» – це не тільки дуже важливий проєкт для нашої України, яка зараз переживає дійсно трагічні часи. Це вкрай важливо для кожного, хто і розповідає свої історії, які складають е, зібрання музею «Голоси мирних», і для тих, хто читає ці історії. Це психотерапевтичний проєкт, тому що одні люди, розповідаючи те, що вони, на превеликий жаль, пережили ці трагедії, вони звільняються від болю, тому що всі ми знаємо, що не можна носити біль в собі. Так? Треба про це говорити, проговорювати, аби ставало легше. А люди, які це читають, вони шукають і себе, вони навчаються. І у такий спосіб кожен робить свій внесок в те, щоб ніколи ця трагедія не була забута. Тому що щастя будь-якої країни, і нашої України, зокрема, вона полягає не в кількості трагедій, ні. А з мого погляду, в здібності, в здатності ці трагедії відпрацьовувати. І а, будь-яка країна мудра саме у тому, щоб відпрацювати трагедії і у такий спосіб зменшити всі наступні, випередити їх, розумієте? І якщо ми будемо пам'ятати про все те, що ми вже пережили, і те, що ми зараз переживаємо, саме у такий спосіб ми будемо будувати щасливе наше життя. І щасливе життя і ваших сімей, і наших дітей, і онуків, і майбутніх а, поколінь. Це вкрай важливо пам'ятати. Саме тому ж, саме тому я і кажу, що е, цей музей «Голоси мирних» – це зібрання а, історій а, людей, живих людей, які зіткнулися, на превеликий жаль, з цією трагедією, у когось а, назавжди відібрали рідних, коханих, дітей, що може бути найгіршим.
Це наймасштабніший архів свідчень, який зараз існує. І наразі цей музей налічує вже понад тридцять тисяч таких свідчень. І ми сподіваємося, що ми сьогодні розповімо про конкурс есе, і ваші есе також можуть увійти в цю колекцію музею «Голоси миру».
Ну тут щодо так званого сторітелінгу. Що таке сторітелінг? Ми сьогодні про це поговоримо і, зокрема, поговоримо про те, а як треба взагалі розповідати історії, аби навіть найпростіша історія стала найцікавішою, з якою потім буде, за якою потім будуть знімати фільми та писати книги. Це, ви знаєте, це вкрай практично, до речі, це не просто так, аби ви написали есе. Це стане вкрай корисним вам у житті, тому що, будуючи е, свої взаємини з коханими людьми, стосунки з друзями та е, в родині, ви маєте бути цікавими. Чи будете, ось ви закінчите школу, складете іспити е, в університети, вищу, потім будете працевлаштовуватися. Ви маєте зацікавитись, зацікавити роботодавця. А як зацікавити? А все це і є складова, як будувати розмову. Це не просто так щось поверхневе, ні. У кожній речі є вкрай корисні моменти, підґрунтя. Я наведу короткий е, такий приклад. А ми можемо, наприклад, тут дівчатка чи хлопці, ми можемо одягатися у будь-якому стилі, але ми маємо е, зрозуміти, що якщо ми хочемо виглядати стильно, ми маємо від чого відштовхуватися? Аби кольори співпадали, щоб вони не сперечалися, а щоб вони на нас дружили. Так? Це може бути класика, це може бути, ну, якийсь ось у мене є сьогодні японський якийсь стиль такий, а, чи а, взагалі щось таке кежельно, кежельне, але це має збігатися по кольорах, зокрема. Ось і тут так само. У будь-якій розповіді є фундамент. Це хребет, скелет того, з чого складається розповідь. Ось давайте зараз подивимось а, на ці складові. Покажіть нам, будь ласка. Ось вони, зокрема, це герой, місце, конфлікт і події. І ось давайте покроково. Будь-яка історія, з героя почнемо. Будь-яка історія, вона неможлива без героя. Згодні? І герой може бути не тільки людиною, якоюсь живою істотою, так? О, хтось гумку сюди прилепів.
Це не моє.
Не ви? Ага. А я там ось схопився і зразу за гумку. То героєм може бути навіть звичайний стілець.
Звичайний стілець. Уявіть собі оповідання про стілець. Він живе, ну скільки ви йому даєте? Ну, десять років він живе, напевно. Ну, десь, ну, сім. Ну, яка різниця, сім років. І ось він, коли ви вже пішли додому, він опинився тут, вночі, в темній кімнаті і міркує собі, згадуючи, яких тільки людей він на собі не тримав. І починає про них міркувати. Історія? Історія. Чому ні? Згадайте а, українську класику Миколу Васильовича Гоголя «Шинель». Там найголовніший герой хто? Саме так, не Акакій Акакійович. Це вони кружляють навколо цієї шинелі і все це життя. А головний герой – це шинель. То а, все ж таки, а може бути і людина. Може бути і людина. Ваша подруга, ваш друг, ваш хтось а, з ваших а, родичів. Чи просто якась незнайома людина, яка вам посміхнулася, чи ви посміхнулися, йдучи вулицею. Просто у вас гарний настрій, ви в гарному гуморі перебуваєте, і ви йдете і посміхнулися. Так треба робити, тому що ця посмішка непомітна, але вона може покращити настрій іншої людини. І ви вже зробите це життя набагато кращим. Саме сьогодні і тут. То герой. Так. А, він може бути будь-ким. Конфлікт. Що таке конфлікт, як ви вважаєте, в історії? Історія без конфлікту можлива? Ні, звісно. Ось я стою перед вами на тлі дошки вашої шкільної. І що? Ось ви на мене подивитеся, ну десять секунд. Це ж наскільки мене треба любити, щоб ви дивилися на мене добу. Та уявити навіть а, дуже складно, бо ви через декілька секунд вже будете відволікатися на щось інше. На свої думки почнете з думок. Потім, а, напевно, на зошити чи дістанете телефони свої. Вам треба а, щось таке, щоб дійсно а, м, вас цікавило. Це так званий теж конфлікт. Ось ви сидите вдома, ви втомлені, ви не хочете, щоб вас хто-небудь турбував, але все одно в якийсь час берете слухавку і телефонуєте другові чи подрузі, аби зустрітися, поговорити, то зайти на нове коло свого життя. Це конфлікт, який є двигуном будь-якої історії. Історія неможлива без конфлікту. Історія зіштовхує багато моментів, аби сама історія розвивалася і у такий спосіб виходила на новий рівень. Згодні?
Ну, от у вас сьогодні яка історія? Ось у вас яка історія сьогодні сталася? Згадайте. Ну, що-небудь сталося сьогодні? На сніданку кава не гаряча була.
Я не п'ю каву.
Правильно, я теж. А зелений чай?
Е, п'ю, але сьогодні не пив.
О, бачите, виняток. Чого не пили?
Не встиг.
О, бач, а чого не встигли? Проспали? О, бачите, як я сьогодні. А у вас уже історія. Вже історія. А чай в шафі е, е, стоїть і каже, і ж, а як вас звати?
Вадим.
О, а щось Вадим сьогодні не зазирнув навіть. А що це таке? Уже історія про чай. Бачите? Паралельно. А у вас? Як вас звати? Машечко.
На автобус запізнилась.
О, бачите, а чому? Теж проспали? А що, що, це клас сонь чи що?
Це погода сьогодні така.
Погода така. Ну, так чи інакше, ріднесенькі мої, конфлікт, він завжди має бути. Це конфлікт між двома людьми, конфлікт між людиною і думками, конфлікт між людиною і вибором в кожен конкретний момент. І не тільки вибором а, життєвим. Виникла симпатія до двох дівчаток. І ви обираєте, а яка краще? А вони обидві ходять навколо вас, кружляють, кожна показує, яка вона красива і чим вона саме може взяти. Дівчатка, буває таке? Ви ж знаєтеся на цьому? Знаєтеся. Ага. А, а і ви, а, а, ви так чи інакше в якийсь певний час маєте для себе зробити вибір. На кого, на кому ви зупинитеся? До кого серце лежить? Хто вам припав краще до серця, так? Але ж це вибір. Це вибір. Бачите? Це теж конфлікт. Ви ж не можете спокійно заснути і ходити вулицями, і просто навчатися чи просто робити. Ви завжди маєте на думці. Допоки ви не вирішили, це у вас конфлікт. Ви не визначилися. Це теж конфлікт, який а, просуває вашу історію, історію конкретного вашого життя, якогось етапу вкрай цікавого і вкрай важливого. Так, це е, щодо конфлікту. Е, у мене тут є певні, е, е, тут може ще... Ну, тут мені написали теж ось, бачите, підказочку. Кіт лежить на килимку – це не історія. А кіт лежить на килимку собаки – вже те, що треба. Хоча я тут теж можу посперечатися.
Будь-яку історію можна вивести, і е, щоб вона стала цікавою. Навіть історія, що кіт лежить на килимку, а раптом промінь сонця йому в очі. І він озирнувся, а там миша. Історія? Історія. І тут зовсім не потрібен килимок собаки. Так, місце, місце. А, це має велике значення. Я одного разу брав участь у зйомках фільму «Відлуння». А, цей фільм про а, події Другої світової війни і про знищення представників єврейського народу на території ем, Вінницької і Житомирської областей. Окупація нацистська і знищення а, а, єврейського народу, представників єврейського народу. А, і в цьому фільмі а, було багато таких красних, а, а, красних моментів, чи червоних а, таких ниточок. А, і один з них – дім. Головний герой заходить в дім, де було його дитинство, де траплялися ці жахливі події. І начебто е, вже багато років сплинуло, десятиліть. Вони вже минули, але він увійшов до тієї кімнати, і йому все це нагадалося. Це велике значення місця, коли людина дивиться, наприклад, на шпалери, чи на якусь річ на шафі, чи на картину, чи просто на скатертину, на стіл. І вона згадує дуже важливі для неї моменти. І це наповнює розповідь. Дрібниці – це вкрай важливо. Вони роблять більш випуклою вашу історію. Треба говорити, якщо ви хочете, треба висловити. Не треба відкладати на потім. Якщо ви хочете, що ось зараз ви розповідаєте про те, чи спілкуючись, чи пишучи есе, ви маєте, про... маєте бути відвертими, щирими. Не треба думати і себе стримувати. Розкривайтеся, тому що завжди довіряєш людині, яка щира, яка нічого не приховує, яка не тримає на думці, а може це не сказати, а може сказати, нігті кусає. Ну, слухай, я ось що? Я ось вам розповідаю те, що я думаю зараз. Тому що для мене це вкрай важливо.
Для мене це вкрай важливо. Я хочу бути, по-перше, почутим, а потім я хочу завтра, післязавтра, за десять років, за п'ятнадцять, за тридцять років вже на пенсії прокинутися. Я хочу прокидатися щоразу в красивій, щасливій країні, де живуть такі люди, як ви, розумні, які знаються на багатьох речах, які розуміють цінність цього життя, які знають, що таке дружба, що таке відданість, які мають мету і наполегливо, наполегливо до неї просуваються. Так? Просувайтеся? Наполегливо? М? Наполегливо? Ну, більш-менш. <laughs> Ну, нічого, нічого. Дуже важливі деталі, ріднесенькі мої. Тому що деталі, вони можуть не просто, а це не просто перерахування якихось там дрібниць. З деталей можна скласти а, характеристику людини. З деталей можна з, а, збудувати взагалі а, такі а, враження про а, місто, про стосунки, про а, ситуацію саму. Ну, наприклад, наприклад, він, там, він стояв і дивився на мене, і він спітнів. Про що це каже? Що людина перелякана, так? Чи, наприклад, я, я їй сказав, я їй сказав, що я її люблю. У мене аж спітніли долоні. Про що це каже? Він хвилювався. То для нього це не просто так. Це не просто так він захотів покружляти дівчину. Для нього це був вибір і вкрай важливий момент. Це характеристика його, його вкрай рішучого кроку, його відповідального кроку, так? І це деталі. Деталь спітніла долонь і все. Але це вже каже про глибину його почуттів і важливість його рішення для самого нього. Так? Розумієте? І най- найголовніше, найголовніше, звісно, треба завжди поділити зав'язка, кульмінація, розв'язка. Зав'язка, кульмінація, розв'язка. Герой, конфлікт, місце, деталі. Все інше – це як дім. Його можна збудувати в будь-якій стилістиці. Ми знаємо, що є класицизм, є а, а, Барокко є, є ар-деко. Я до чого веду? У кожного дому, в якої, в якій би стилістиці він не був побудований, є фундамент. Має бути фундамент. Про, я вам казав вже про одяг, про підбір одягу. Ви маєте, ви маєте фундамент. Ви знаєте, як поєднати кольори. То е, і тут можна вже експериментувати. То не можна експериментувати, якщо ти не знаєш а, основи. Це буде казно що. А якщо відштовхуватися від основи, там а, зав'язка, кульмінація, розв'язка, ви можете будувати як завгодно своє есе і взагалі будь-яку свою розповідь. Але основу людина має знати. Не було б сьогоднішньої нашої розмови, якщо б ми не знали літер. Не могли б складати літери в слоги, а потім слова. Не було б цього. Все в світі системно. Все в світі системно. І якщо ви хочете просуватися а, уперед, ви маєте завжди знатися на основі. Завжди. Не може бути о, о, інакше. Ви маєте починати з самого з підлоги. Аби підстрибнути, мені ж потрібна підлога. Вам сидіти на стільцях потрібна підлога? Потрібна. То основа завжди має бути. Ми маємо знатися на фундаменті, на основі, аби потім будувати і злітати.